Добрий день, е, вітання вам з Чикаго. І у цьому відео я хочу поговорити про те, як же відповідати на запитання "How are you?" Е, Це запитання іноді нас е, трохи, скажімо так, збиває, тому що ми дуже часто перекладаємо його як саме запитання, і потім нам всім розповідають, не треба розповідати, як у вас справи, коли вас спитали how, how are you?" А потім ми починаємо говорити, що американці не є щирими людьми, тому що вони питають, як в нас як справи, але насправді їх це не цікавить, як в нас справи. І тобто виникає певна кількість непорозумінь, про які я також хочу поговорити. Тобто ми поговоримо не лише про саме варіанти відповіді, ми поговоримо про деякі культурні особливості. І тут я хочу зазначити, що я, відповідно, не є спеціалістом у галузі психології або соціології. А все, про що я буду говорити, говорити, це засновано на моєму власному досвіді, який я отримала, проживши в Америці більше п'ятнадцяти років. І так, саме перше, що нам потрібно зрозуміти, що коли це питання ставиться під час привітання, це взагалі не розглядайте його як запитання. З вами просто вітаються. Тому ми й не починаємо розповідати, як в нас справи. Ви не починаєте, тобто вас не питають продавці в магазині, як у вас справи, ви їм не розповідаєте. Вас перехожі на вулиці не питають, як у вас справи, ви їм знову ж таки не розповідаєте. Так само і в Америці. Якщо е, продавці, перехожі, ваш колега, з яким ви розійшлись в коридорі, е, питають вас, е, кажуть вам "Hi, how are you?", вони не питають вас, як справи, вони просто з вами вітаються. Коли я гуляю з собакою, перехожі на вулиці питають мене "Hi, how are you?", Е, моя відповідь може бути взагалі. Да? І я не скажу ні слова. Я можу так само сказати "Hi", або я можу сказати "Hello", або я можу сказати "Good morning". Да? Це теж буде відповідь на uh, "How are you?", тому що це просто привітання. Uh, я також можу сказати "How is it going?" Да? Тобто "Hi, how are you? Oh, how's it going?" Uh, і ми розійшлись, да? Ніхто нікому, ми задали один одному по запитанню, ніхто нікому ні на що не відповідав, тому що це в даному випадку були не питання, а просто вітання. Значить, коли американці говорять з друзями, да, коли вони говорять з людьми, яких вони знають, вони так само, як і ми, тобто немає, в принципі, такої культурної відмінності, немає. Вони так само будуть питати, як у вас справи, вони так само будуть цікавитись тим, як у вас справи. Тобто, так само єдине, що в них є Це запитання, що якщо ви, напевно, маєте бізнес-зустріч, да, з кимось, з ким ви зустрічаєтесь перш, перший раз, то в українській мові вас не спитають, як у вас справи. Американці вони запитають, але це такий, знаєте, small talk, да, тобто така розігріваюча розмова. Тут ми дійсно не дуже розповсюджуємося у своїх е, варіантах відповіді. Е, Знову ж таки, коли ми вже з кимось стикаємося лице до лиця, да, і ми е, збираємося саме з цією людиною е, спілкуватись, то тут вже є доречним е, дати якусь відповідь на це запитання. Знову ж таки, це не обов'язково. Ви зможете, ви можете просто спитати, ви можете просто сказати "Hi, how are you?" Або "Nice to meet you, how are you?" Да? Е, І це теж буде окей. Але тут вже доречна коротенька відповідь. Коли ми будемо дивитись на відповіді, ми почнемо з таких більш позитивних варіантів, коли в нас все чудово. Перейдемо до варіантів, коли в нас все нормально. І потім я приведу кілька прикладів варіантів, на коли в нас все не окей, давши з цього приводу також певні коментарі. Знову ж таки, відповідно, варіантів може бути просто безліч, да, коли ви вже на вільному рівні володіння англійською, варіантів може бути безліч, але я вам просто наведу кілька прикладів. В школах нас дуже часто, скажімо так, вчать відповідати "I'm fine, thank you, what about you?" Така відповідь є повністю граматично вірною, але вона є дуже офіційною і поза межами якихось бізнес-зустрічей ви такого ніколи не почуєте. Я не дуже була на бізнес-зустрічах, я думаю, що за все своє життя в Америці я ніколи не чула такої комунікації. Самим стандартним, самим популярним, самим розповсюдженим варіантом є I'm good або просто good. How are you? Good. How are you? Good – це, скажімо, дуже стандартно. Ви, якщо з усього цього ви готові запам'ятати один варіант, це ваш варіант, ви можете вимикати це відео. Він є дуже замиленим, дуже, скажімо так, розповсюдженим. Я дуже рідко ним користуюсь, але він завжди доречний. Є певні з цього приводу непорозуміння іноді, тому що ви можете почути, що відповідати I'm good є граматично невірним, що потрібно казати I'm well. Це не так, казати I'm good повністю граматично нормально. Коли ви говорите про те, як у вас загалом справи, це саме те, що ви обираєте. Варіант I'm well ми використовуємо здебільше, коли ми говоримо про своє здоров'я. Але що я хочу зазначити, що коли ми відповідаємо I'm doing well, то ось тут з вставкою doing ми не можемо казати I'm doing good, тому що ось це вже буде помилкою. I'm doing well.
Також, щоб трішечки додати різноманіття, ви можете використовувати слова pretty або quite. I'm quite good, I'm pretty good, I'm doing pretty well. Тобто це досить достатньо добре. З таких більш складних варіантів відповіді, що ви можете почути, коли все прямо просто супер, просто чудово, то це буде I've never been better. В мене ніколи не було краще. Да? Це коли у вас трапилася якась прямо дуже крута подія. Е, насправді, майже ніхто не говорить це повною фразою. Короткий варіант фрази never better. Е, тобто ми просто маємо два слова. Також е, дуже популярним є so far so good, та? Тобто до сих пір було добре. А також цю відповідь можна використовувати, коли ви говорите про якийсь свій проект на роботі, да, і вас питають, як ваш проект, і якщо у вас до сих пір все окей, ви можете казати so far so good, да, це означає, що ось до сих пір було окей, що буде далі, я гадки не маю. Відповідно, ви також можете використовувати просто прості, скажімо так, слова про те, що у вас все чудово, неперевершено і так далі. Тобто I'm fantastic, I'm awesome, I'm great. Це, скажімо так, краще, ніж добре. Да? Варіанти, які теж складаються з одного слова. Тепер, спускаючись трішечки нижче в нашому настрої, але не обов'язково, тут я просто приведу два варіанти, які залежно від того, як ви їх вимовляєте, від вашої інтонації, будуть мати різне значення. Тобто, перший варіант – це can't complain. І якщо ви говорите дуже на позитиві, типу oh, can't complain, а, да, то це означає, що у вас все чудово, але ви не хочете хвалитись. А, але якщо ви скажете його трошечки well, I can't complain, а, тобто опущений, да, тобто я, е, до речі, I can't complain, да, це я не можу скаржитись, то о, при такому варіанті більш заниженого о, настрою, це буде означати, що в мене насправді все не дуже окей, але я розумію, що в багатьох інших все значно гірше, тому я не можу скаржитись. І також таким а, жартівним варіантом на випадок, якщо у вас не все дуже є добре, то буде I can't complain, but sometimes I want to. Да? Тобто я не можу скаржитись, але іноді я дуже хочу. <laughs> І другим варіантом, який буде дуже залежати від інтонації, це варіант I'm okay. А ви можете сказати I'm okay. І це буде означати, в мене все, в мене все нормально. А, да? Тобто в такому, в хорошому, скажімо так, плані. Або ви можете, знову ж таки, на такому низькому, цьому сказати, I'm okay. I'm okay. Це буде означати, що у вас, скоріш за все, не все добре, але ви, але під вашим контролем, да? Тобто в мене не все, не все добре, але я впораюсь, да? Тобто не треба за мене переживати. I'm okay. Також ще один такий варіант — це not too bad, да? Тобто в мене все не дуже погано, або зазвичай кажуть коротше, просто not bad, да? Непогано. І ще один такий варіант, коли у вас все здебільшого добре, але є така якась там проблемка, яка вам не дає жити, да? Це сказати, що в мене все чудово, але ось тільки ось це мені заважає. Да? Тобто я можу сказати I'm good, just somewhat tired, да? Або I'm great, just somewhat tired. Е, тобто я, в мене все добре, я просто втомлена. Да? Або я можу сказати I'm having a bit of a headache, but otherwise I'm great. Да? Тобто в мене трішечки болить голова, але окрім того, в мене все надзвичайно добре. Ви також можете сказати I'm great, just swamped at work. У мене все чудово, я просто завалений на роботі. Да? Тобто ви можете такий а, мати елемент, коли у вас, типу, ви говорите про те, що в мене є якась проблема, да, яка мені, в принципі, досить сильно докучає, але загалом в мене все нормально, да? Тобто не треба за мене турбуватись. Тепер, коли ми а, переходимо ще трішечки нижче, да, по нашому емоційному стані, це ми можемо сказати could be better, да, могло б бути краще. Або вже такі зовсім варіанти — це I'm not doing so well, да, в мене все не дуже добре. It's been a bit of a tough week. Це був дуже важкий тиждень, або дещо важкий тиждень на даному випадку. Але що я хочу зауважити, коли, особливо, коли ви говорите про щось негативне, вам обов'язково треба перевести запитання на співбесідника, да? Тобто вам обов'язково треба сказати could be better and how are you? Да? Скажімо так, якщо ви зробите паузу, людина буде відчувати необхідність запитати, а що ж саме трапилось. Тому що вони а, відчувають, що ось такі вже дуже відверті а, зауваження про те, що вам погано, це коли ви даєте зрозуміти, що вам необхідна підтримка. Якщо ви не очікуєте підтримки від цієї людини, якщо вона вам не потрібна, то розвертайте запитання, не давайте паузу. І також, да, знову ж таки, отут цей момент фільтруйте, да, навіть е, в українській мові, да, коли ви пішли на якусь бізнес-зустріч і ви знайомитесь з партнером, ви не почнете розповідати йому: слухай, я такий втомлений, в мене все так погано. Да? Тобто ви можете просто обмежитись фразою I'm okay. Да? Типу, вона в такому досить низькому виді, вона дає поняти, дає людині зрозуміти, що у вас не все так круто, але Під контролем, да? Тобто, типу, в мене не все ок, але не треба за мене турбуватись. Ще один такий єдиний момент, да, який я хочу зауважити, що якщо людина, відповідно, якщо людина, особливо американці, говорять вам про те, що I'm not doing so well, а це означає, що вони, скоріш за все, очікують на вашу підтримку. Якщо вони просто кажуть could be better і тут же переводять uh, how are you, також є такий варіант, коли відповідають don't ask, да, типу не питай. То це зазвичай людина, можливо, не хоче про це говорити, і ви можете просуватись далі. Але якщо вони, якщо вам, якщо ви першим запитали "How are you?" І вам хтось сказав "Could be better and how are you?", ви не відповідаєте "I'm fantastic", да? Тобто чуть-чуть себе теж занижаєте до цього рівня і кажете "I'm good" або "I'm alright". Ви можете сказати "Actually I'm quite good" і uh, просунутись uh, по розмові далі. Ну що ж, я дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно було для вас цікавим. Такий, таким був мій досвід спілкування з американцями та, в принципі, також з багатьма європейцями. В коментарях, будь ласка, наведіть свої приклади відповіді, тому що, як я вже сказала, я, звісно, привела далеко не всі варіанти, їх просто безліч. Ще раз дякую вам та все, на все добре. Бувайте!